Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні ми з вами обговоримо декілька розділів книги «Буття», тому що там є певні процеси, які відбуваються, і є над чим подумати. Читаючи 21-22 розділ, ми бачимо, що відбуваються певні процеси, і там Сара виганяє Агарь з Ізмаїлом, потім йде випробування Авраама з Ісааком, тобто ми знаємо, що треба принести жертвоприношення, тому що настільки полюбив, що вже і син затьмарив Бога, любов до Бога. Але в 23 розділі ми бачимо ще, як помирає Сара, і відбувається домовленість між тим, де поховати і як поховати. І дуже цікаві моменти. Давайте почнемо спочатку від того, що Сара в якийсь момент бачить, що діти граються, і каже: а мені не подобається, що цей син Агарі має стати теж спадкоємцем. І що саме цікаве, там написано на початку розділу майже, Авраама дуже це засмутило, він дуже розстроївся. Почому? Бо це його два сина, один і другий. І коли дружини вимагають щось, то виходить дуже нехорошо. Почому кажуть, да? Ти точно хочеш, щоб у тебе було 2, 3, 4 дружини? Вони не можуть поділити ні спадщину, ні виховання, ні багато іншого. Тому я думаю, що не просто так все ж таки Бог каже одна плоть, один чоловік і одна жінка. Ось таке коротке розуміння. Тому що там дійсно дуже велика конкуренція, дуже великі конфлікти. І не дивлячись на те, що Агарь є прислугою, вона є і дружиною. І Сара забуває про те, що вона сама зробила з неї дружину. І все одно йдуть такі моменти, що не забувай, що ти хоч і тепер ти дружина, але тепер ти все ще і раба. І в нашому житті дуже багато таких моментів в церквах особливо буває, що коли люди приходять, не забувай, звідки ти. От я ДВРовець, я там то-то, то-то, а ти хто? Ти не забувай, звідки прийшов. Да? Ну, це такі мілочі, але вони, на жаль, все ще виникають в наших церквах. І не дивлячись на те, що Бог вже дав і війну, і нас розпорошив дуже сильно, ми все одно намагаємось десь, чимось, якось условно бути краще за інших. І це дуже-дуже погано насправді, друзі. І ми бачимо, що Господь що робить? Він вступається. І за Агарь Бог вступився і сказав, що буде великий народ. Далі ми бачимо інші процеси, там є домовленість за колодязь з Авімелехом, там є випробовування з Ісааком. Але що саме цікаве, мені дуже хочеться сказати, зараз акцент зробити, так як понеділок, на тому, що ми з вами живемо настільки в матеріальному світі, сьогодні особливо під час тих моментів, які відбуваються у нас в країні, ми дійсно матеріально залежні. І що саме цікаве, там відбувається такий цікавий процес, як поховання Сари.
І людина, яка володіла певну територію, как би, да, каже: бери, бери то поле, бери ту скалу без проблем, типу, ти багатий, я багатий. Ви можете навіть прочитати, дивіться, він так і каже: ти багатий, і я багатий. Тобто ти успішний, я успішний. Для тебе та сума нічого не означає, і для мене забирай. Але дочитуючи до кінця цей розділ, ми бачимо, що Авраам все ж таки купив. Це говорить нам про те, щоб ніколи ні від кого не залежить, крім від Бога. Є можливість – віддавай. Навіть якщо ти багатий, ти успішний, у тебе плюс-мінус все добре, маєш можливість – віддавай. Особливо, коли маєш можливість. Бо приймати подарунки – це класно, це приємно, але це условно тягар, який люди звикли вішати один до одного, в тому плані, що ну я ж був добрий до тебе, давай тепер ти до мене добрий. І тут виникають певні процеси, за які сьогодні дуже багато коучів і експертів говорять, що ніхто не змушує робити приємно іншій людині, але брати цим на гачок, типу тепер ти мені винен, це погано. І інша сторона. Те, що тобі дарять подарунки, це не означає, що ти маєш пренебрегати, погано ставитись, але це не означає, що ти маєш себе условно продати за ці подарунки. Тому тут класний момент мати баланс. І от що ви в житті маєте, як ви маєте, який баланс, і як ви з того всього віддаєте Богу десяту частину. Бо це дуже-дуже важливо. Але сьогодні це не про це, просто хотілося наголосити на тому, що бувають такі ситуації, коли, от як з Сарою, да, на початку я говорила, вона просить Авраама вигнати Ізмаїла, але Бог робить із нього теж великий народ. Тобто Сара власними руками зробила те, на що не очікувала. Може, вона дійсно хотіла, щоб мати з дитиною загинула в пустелі, нічого не сталося далі, але Бог завжди приходить. І ми пам'ятаємо з вами, що Агарь була вже пошуку з Бога, самого Бога, Бог її торкнувся, і ми знаємо, що в той момент, скажімо так, да, це відбулося відродження. Агарь почула безпосередньо поклик Бога і знала вже, як слідувати, як молитися, як реагувати. І вона далі максимально поступала вже, ну, плюс-мінус, скажімо так, як віруюча. Да? І от інколи ми своїми руками підштовхуємо і людей, і Бога все ж таки на успіх. Хоча інколи думаємо, що буде інакше, вона пропаде, загине, я тут класна, кльова, у мене всі умови, ми тут багаті, успішні, все у нас хорошо. А вона сама без нічого пропаде. І от що мені подобається, Такий контраст, скажімо так, да? Сару навіть нема де було поховати. Толк від того багатства, толк від того, чим володів, тому що там між цими всіми подіями ще є колодязь, домовленість за колодязь з Авімелехом. Ніби колодязь Авраама, ну і ніби не його. І тому подібне, как бы, да? І ти ніби успішний, ти ніби багатий, у тебе ніби все хорошо, а тебе навіть нема де поховати. І я про то хочу сказати про те, що інколи ми з вами забуваємо, що те, що ми маємо, це 100% від Бога. І інколи у нас виникає така заносчивість, ну, нехороша. Я ж кажу, так дуже цікаво в контрасті за ці вихідні я побачила цей момент, що от тут ти виганяєш, думаючи, що, скоріш за все, людина помре з дитиною, і условно тобі буде легше. Ну, скажімо так, фізично вона не вбила, значить вона не вбивця, але ти вигнав людину, залишив ні з чим, взагалі ні з чим. От людина пішла, там, условно, з одною бутилкою води. Це капець. Ну, насправді, це капець. От я себе уявляю зараз в цих умовах, ну, це реальний жах. І дяка Богу, що він є, що можна звернутися, і що він посилає своїх ангелів на захист, на благословення, на те, щоб відкрилися її очі, і вона побачила ту воду і могла напоїти дитину. І оселитися, і там далі все було хорошо. Ну, понимаете? Давайте мислити все ж таки не тільки про своє благо, не тільки про своє благополуччя, тому що навіть все маючи, <coughs> ми бачимо, що нічого не маєш. Тому що навіть, я ж кажу, похорон, його нема де було зробити. Просто ніяк. Ну, такі цікаві події. Є над чим подумати. Тиждень прекрасний, і я бажаю кожному з вас мирного неба і успішного тижня. Боже, дякую тобі за цей день, за те, що ти Бог благий, і за те, що ти Бог, який відкриває більше, ніж ми інколи думаємо і очікуємо. Да, ми можемо вивчати по розділах, по якихось подіях, але коли ми дивимося в контрасті зразу декілька розділів, це прикольно. Деякі моменти істини ще більш глибше проявляються, і це чудово. Дякую тобі за те, що ти той Бог, який завжди піклується, який завжди відповідає, і особливо в критичних моментах, особливо коли людина у відчаї. Дякую тобі за те, що ти на прикладі Агарь показуєш, якими ми можемо бути сильними і вірними в першу чергу по відношенню до тебе, до стосунках з тобою. Тому благослови нас на цьому тижні завжди бути тими, хто уповає на тебе, тими, хто звертається до тебе в першу чергу.
І дякую тобі за те, що ти вчиш нас через Агарь в першу чергу покладатись на тебе, а потім на всіх інших. Будь прославлений в нашому житті, особливо сьогодні, на цьому тижні. Довіряємо тобі цей день і довіряємо наше життя, наш успіх, нашу славу, все, що ми маємо, саме тобі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!